Протягом свого життя Великий Кобзар написав двісті тридцять сім віршів та поем про важку долю своєї батьківщини, кріпацтво та життя українців у неволі. Пригадали у день народження Шевченка його твори і студенти Національного університету. У виші влаштували поетичні читання та майстер-класи. Зокрема, зобразили українську хату, у якій певний час жив поет. Також під час арт-перформансу відбулася і презентація музейно-книжкової експозиції «Вічні твори Шевченка».
Це натхнення, це мотивація, його вірші й досі актуальні, тому я завітала на цей захід. Взагалі намагаюся бути активною студенткою, це те, чого нам зараз не вистачає на наш, під час дистанційної, під час дистанційного навчання нам не вистачає комунікації, яку зараз ми отримуємо на цьому майстер-класі. Під час таких заходів ми знайомимося з різними новими людьми, це однодумці, наприклад, так, дізнаємося щось нове для себе.
двадцять четвертий рік – це рік, коли ми всі відзначаємо двісті десяту річницю народження нашого генія. Отже, всі ми маємо знати, шанувати і пам'ятати Шевченка. Це наше серце, наша душа. Отже, сучасний Шевченка, він сучасний у всьому. Він відповідає всім вимогам нашого часу.